Уроки фізкультури найулюбленіші в школі, зізнаються учні Кузьминського навчального закладу. Останні кілька років вони займались просто неба, нині в капітально відремонтованій спортивній залі. Ба більше, залюбки приходять пограти у волейбол у позаурочний час.
З відкриття майже постійно. Раніше грали на вулиці, але тут дуже зручно.
Вже з нового навчального року майже дві сотні учнів займатимуться в оновленій залі. Також у ліцеї планують створити додаткові спортивні секції.
Без спортивної зали неможливо проводити повноцінні уроки фізичної культури в осінньо-зимовий період. Переважно ці уроки проходили навесні і восени в теплу погоду на вулиці. Але оскільки зараз у нас є повноцінний спортивний зал, ми можемо додатково повідкривати і секції волейболу, футболу, і мова йде тепер про здоров'я учнів, так як їхнє здоров'я – це наш пріоритет.
Раніше зала перебувала в аварійному стані, тому ремонтні роботи коштували немало.
Всі матеріали, які були придбані на будівельні роботи, фінансувала сільська рада, а роботи виконувалися за кошти спонсорів, за силами, власними силами. З бюджету на придбання матеріалів пішло понад шістсот тисяч гривень, не враховуючи коштів, які долучили спонсори.
Задля комфорту учнів об'єдналась фактично вся громада. Кожен зробив свій внесок у благополуччя підростаючого покоління.
Було багато таких робіт, які виконували самотужки і працівники школи, і комунальники, і батьки, і підприємство місцеве наше, сільськогосподарський кооператив С К Кузьминський.
У такому ж складі покращення освітнього простору продовжать у Щиборівській громаді. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».